Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб перестали рватися снаряди, щоб матері побачили синів, а діти, щоб сказали, прийшов тато. Я хочу бачити небо голубим, хай сонце вийде через чорні хмари, і знов почути співи солов'ї. Щоб спокій був, коли настане ранок. Ну а сьогодні обстріли звучать, багато крику, сльози і страждання, потрібний мир, о Боже, поможи! Щоб спокій був, щоб люди не вмирали, зруйновані будівлі, лікарні. І сіл тепер, що були не впізнати, чому це все до нас прийшло в ці дні, ми лиш хотіли жити, процвітати. Обстріляні міста, вогнем і зрадів, це все не мов би, просто страшний сон. Але, на жаль, сьогодні це реальність. Але, на жаль, сьогодні лється кров. Багато поруйновано церков, та віру в Бога цим не зруйнувати. Молитва лине нині в небеса, Щоб було мирно, щоб не страждати. І ті слова, я вірю, чує небо. Настане мир, закінчиться війна. Тому, мій друже, клич до Бога ревну в молитві сила і у ній життя. Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб перестали рватися снаряди, щоб спокій був і серце матерів загоїлось, щоб біль почав стихати. Я хочу, Бачити небо голубим, хай сонце вийде через чорні хмари, тому молюсь, щоб був в країні мир, що вже ніколи. Більше не стріляли, хай Бог зупинить ту страшну війну, хай витри сльози тим, хто нині плаче, і залікує серце, що болить, наш Бог живий і Він нам допоможе.